Я пишаюсь тобою, брате, я пишаюсь. Хуківан, летять рушники. Усик мій брат. У нас лише повага. Усик. Я його винесу, сосиска, гидкий маленький чоловічок. Ти не сильний, як ти переміг, як? Навичками, а я маю характер. Бо я правильно підготувався, я просто зараз на іншому рівні. Я готовий зробити все, що мені потрібно в суботу. Без проблем. Вперед! Без проблем. Вперед! Невірний крок, один невірний маневр, і все скінчено. Як ви вже здогадалися, мова піде про Олександра Усика. Усик відомий своєю технікою та рідкісними, але видовищними нокаутами. Топ-3 найбрутальніших нокаути від Олександра Усика. Моя суб'єктивна думка. Вітаю вас на каналі НОКАУТ ТВ. Сьогодні говоримо про найяскравіші, найчистіші та найглухіші нокаути від абсолютного короля хевівейту Олександра Усика. Підтримай україномовний YouTube канал, став козацьку вподобайку, пиши в коментарях свій особистий топ нокаутів від Усика. І, звісно ж, підписуйся, щоб не пропустити нові відео про українських легенд. Трохи про героя нашого топу. Олександр Олександрович Усик, уродженець Сімферополя, 17 січня 1987 року. Олімпійський чемпіон Лондона 2012, чемпіон світу за версіями WBO, WBC, IBF, WBA та The Ring в хевівейті. Перший в історії абсолютний чемпіон світу у важкій вазі в епоху чотирьох поясів. Чувак, зроби нам послугу. Можеш перестати нас бити? Ні. До приходу в профі Усик виграв усе можливе в аматорах. Чемпіон світу 2011 року, чемпіон Європи 2008, багаторазові чемпіонати України. Володар одного з найвищих боксерських IQ, неймовірного футворку і фірмової козацької витримки. А ще глибоко віруюча людина, патріот, легенда ще за життя.
А тепер барабан на дроб. Мій суб'єктивний топ-3 найяскравіших нокаутів від Усика. Пиши в коментарях свій топ, став вподобайку, якщо Усик найкращий, і не забудь підписатись. Приємного перегляду. Ми підготували цей удар. Іван. Іван – це українське ім'я. У мене є дещо, чого нема у нього. Це удар, який може вимкнути світло. В суботу Олександр візьме залізо, а я бумагу. Ввечері ми обміняємось. Я дам всі бумаги, які він захоче, і заберу його залізо. Нокаут Тоні Белью, 8 раунд, 10 листопада 2018 року, Манчестер. У фіналі World Boxing Super Series Усик захищав титули WBA Super, WBC, IBF, WBO. Після 7 раундів домінування, де Усик контролював дистанцію та уникав ударів Белью, у восьмому раунді послідували потужні комбіновані удари, де Белью впав на канвас і не зміг піднятися. Чистий нокаут. Бій дивився весь світ, а нокаут став символом переходу Усика до хевівейту. Варто зазначити, що після поєдинку й подальшому Тоні Белью підтримував Усика та визнав, що він один з найкращих бійців в історії боксу. Він не розуміє, про що говорить, будь ласка, розбудіть його.
Просто зараз на іншому рівні.
Наступний претендент, як ви здогадались, на іншому рівні – це Даніель Дюбуа. Нокаут Даніель Дюбуа, 9 раунд, 26 серпня 2023 рік, Польща. Завоював титул IBF Heavyweight проти Дюбуа. Правий джеб зупиняє Даніеля. Це гучний нокаут у виконанні. Тоді було відчутно помітно, що Дюбуа проблематично тримає удар. Бій також запам'ятався брудним вчинком. Тут все зрозуміло, удар нижче пояса. Нокаут Даніеля Дюбуа, п'ятий раунд, липень 2025 рік, Лондон, реванш. Усик домінував з перших раундів джебами та контратаками. У п'ятому раунді спочатку правий хук у скроню поклав Дюбуа на підлогу. Той піднявся, але одразу лівий хук у щелепу, другий нокдаун, рефері зупинив бій. Це Іван. Обов'язково залишайте в коментарях свій улюблений нокаут. До нового випуску.